Вкрали! Забрали! Швидше рятувати!
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт. Мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О. Mm.
О!
Ти де, а?
М?
Немає? А, ось він!
О?
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того до, що його прийняли за іншого несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк.
А?
Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
М?
Он він. Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що.
Угу.
Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів.
О!
Ходімо звідси.
О?
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу, мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план.
Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися. Коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо!
М?
Сюди хтось іде.
Хм. Хм. Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу. Е?
А? Отже, це фігура. А я думав. Ех.
Болю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Ага.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
Тридцять чотири, тридцять п'ять, я йду шукати. Бачу Петрика і Борю.
А! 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 Ой.
Ну ось, Федя знайшовся сам.
Так нечесно. Якби я не чхнув, ти б мене ніколи не знайшла, навіть через рік.
О, припини! Я коли жмурюся, одразу дивлюся на деревах.
Це тому, що на подвір'ї ховатися ніде. От у лісі я б заховався запросто.
Тьотя Нора забороняє нам ходити в ліс. Граймо далі тут.
Петрику, ти жмуришся.
Один, два, три, чотири, п'ять. Не розумію, куди він пішов?
Може, в ліс? Пам'ятаєш, він казав, що там його ніхто не знайде.
Я знайду. Дуже просто.
Борю, ти що, хочеш сам його шукати?
Він мій брат, мені його і шукати.
Допоможіть! Допоможіть! Ай! А!
О, Федя!
Дарма ми відпустили Борю самого. Що тепер робити?
Я знаю, турбозаври допоможуть.
А? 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 А?
Чудовий кадр.
Ага.
Нам потрібна ваша допомога. Наші друзі заблукали.
Без паніки. А! Зер летить на допомогу.
Я й не знав, що ліс такий великий. Я втомився. Їсти хочу.
Усі хочуть і пити теж. Цікаво, нас коли-небудь знайдуть.
Я знайшов їх, але дістатися до них нелегко. Там з одного боку болото, а з іншого яр.
Переберемося через яр. Ого, оце так яр. Що ж нам робити? Ти кажеш, немає нічого неможливого. То як ми перейдемо?
Бачиш дерево, що впало. Зробимо з нього міст і перейдемо на той бік. Турбозаври вперед!
Торе, утрамбуй землю там, де будуватимемо міст. Анкі, ти чіпляєш дерево і передаєш траку. А ти перекинь стовбур на інший бік яру.
Ой. Це все ранкова зарядка.
Як ми тепер переберемося?
Є ідея. А що як збудувати повноцінний міст? Ось такий. Так навіть краще міст на палях.
Міст на палях! Фантастика!
Зере і До, шукайте стовбури для мосту. Болю, вези ці стовбури сюди. Торе, тепер нам потрібен більший майданчик.
А якщо палі встромилися неміцно?
Зараз усе буде міцно!
Нам потрібні дошки для настилу. Анкі, передавай колоди траку, він наріже їх на дошки, а потім накладе на палі. Не буди їх. У мене є ідея. Але для неї потрібен всюдихід.
Де ж хлопчики? Вже пізно. Куди вони поділись? Моїх хлопчиків немає.
Не хвилюйтеся. Ми в піжмурки грали, шукали, шукали їх і ось і знайшли. Ходімо.
Федю, Борю, не можна спати на землі, ви ж застудитесь.
А, де болото?
І де страшний ліс? Наснилося. Ходімо, пироги готові. І друзів кличте.
Друзі дуже важливі.
Ага.
Хм. Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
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 Ту!
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка!
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту.
Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший.
Ні, Траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався!
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту. Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври, вперед!
Зера, давай миритися.
Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
Сенсація! У лісі неподалік від міста туристи помітили величезну тварину, схожу на динозавра.
Дурниці, таке придумають. Але про всяк випадок ваш тато разом з іншими чоловіками сходить у ліс і пошукає цю незвідану тварину.
Треба попередити турбозаврів. Дякую, бабусю.
Бабусю, дякую.
А ти сьогодні побудь зі мною. І ось знову кашу не доїв.
Їх тут немає.
Невже знайшли?
Не могли так швидко.
А?
О, ось ви де. Ми вас шукаємо. Вам треба рятуватися.
А що сталося?
Вас бачили люди, вони налякані.
Вони прийдуть вас шукати. Може, поки в сусідній ліс підете?
Куди ж ми підемо? Тут наш дім.
І вже багато тисяч років.
Так. Катю, а давай скажемо дорослим, що динозаври безпечні.
Та хто ж нам повірить? Нас просто більше не пустять у ліс.
Не можна людям про нас знати. Ми довго ховалися і продовжуватимемо це робити.
Я зрозумів. Ми налякаємо дорослих, але не по-справжньому. Зробимо іграшкового динозавра.
Ти думаєш, дорослі злякаються іграшки?
Подумають, що дядько сприйняв його як справжнього.
А що, здається, Петрик добре придумав.
Ви дійсно вважаєте, що ця істота може когось налякати?
Ем,
Що тобі не подобається, Траку?
Більше схоже на невинне звірятко. Якщо зробити його гумовим, можна купатися з ним у ванні.
Ти хочеш запропонувати щось інше?
Робити треба тиранозавра!
Чому?
Чому це?
Ще чого?
Годі вам, хай буде тиранозавр.
Яка краса! Ха! Ось тепер буде страшно. Не-не-не-не, з чого ж створите мене ви?
Хм.
Хм.
Ха.
Ах. Ну, звісно ж, з бурелому. Ми ж у лісі. Озирніться довкола, і ліс стане чистішим.
Правильно, Катю, ти геній!
Хе, з бурелому. Хе-хе-хе.
Турбозаври вперед!
Агов, дивіться!
А?
А чому ти не допомагаєш?
О, я буду кориснішим у вигляді моделі. Е. Е. Вилити я. Е. А ну не псуйте. Е. А, о!
Хм, знайшли страшного звіра. На лісовій галявині стояв. Хтось зробив з дерева скульптуру, а туристи вирішили, що це динозавр. Тато з друзями привезли скульптуру в місто і встановили на площі.
У нас все вийшло.
А... М. М.
Угу.
Треба траку показати. Йому сподобається. А ось так.
А так?
А якщо ось так?
Ну от, як його тепер дістати? Кропива ж пекуча? Ба, ну коли ми вже скосимо цю противну кропиву?
І зовсім вона не противна. Кропива – одна з найкорисніших цілющих рослин.
Оце так.
А ще з кропиви можна приготувати багато смачних страв, супи, салати.
Хочу, хочу кропив'яний салат.
Буде тобі салат. Я йду в магазин, а ви поки можете поласувати морозивом. Але багато не їжте, бо горло заболить.
Ура! А може, у морозиво кропиву покришити? Для користі.
Поки бабусі немає, ми лише трошечки скуштуємо і все. А ви руки мили? Хм. Морозиво слід їсти потихеньку, інакше заболить горло.
Ням-ням-ням-ням.
Припиніть негайно.
Віддайте морозиво!
Що тут відбувається? А? А?
А ми тут трошечки морозива попробували.
А? Дитина з'їла ціле відро морозива і захворіла.
Щось у мене хвіст лих лихоманить. Е, а,
Ну ось, я ж вас всіх попереджала. А тепер ви з Іполітом захворіли. Ми поки за допомогою підемо. А ти раптом що? Одразу під ковдру ховайся.
А що ж ми будемо з ногами робити? Їх видно?
З ногами я нічого не дам робити. А,
Ой.
Онучку, я тобі чай з медом принесла. Ой, куди ж це ділися мої окуляри? Я без них нічого не бачу. О, а, а, ноги ж у дитини зовсім замерзли. Он які сині.
Ой.
Одна нога, дві ноги, три ноги, чотири. Не може такого бути. Хм. Одна нога, дві ноги. Ух, і привидиться ж таке. Одужуй і припини кривлятися.
Кажете, з'їв відро морозива і захворів. Коли зер хворіє, він на дрона перетворитися вже не може.
Ой, що буде, якщо бабуся його побачить? Біжімо швидше додому.
Турбозаври, вперед!
А мені навіть подобається хворіти. Всі про тебе піклуються, турбуються. Мабуть, я ще з тиждень похворію.
Це ось так ти тут хворієш.
А! Ой, так, мій друже, я жахливо хворий.
Все ясно. Зеру потрібна швидка допомога.
Без проблем! Зараз організуємо!
Е-е-е! Що це ви придумали? Куди ви мене несете?
Мільйони років динозаври використовують кропиву як цілющу рослину. Допомагає від усіх хвороб.
Яка ще кропива? Ні!
Ну ось, я ж казав, хворий одразу одужав.
Хвороба раптово відступила.
Знайшлися, знайшлися окуляри. Ну ось, тепер я знову все бачу.
Ой! Негарно сміятися із хворого птеродактиля.